Прискорити товарообіг, скоротити час митного оформлення та виключити суб'єктивний фактор при здійсненні митних процедур. На Ягодинській митниці переконані, реалізація процедури електронного декларування не лише дозволить застосовувати інформаційні технології на якісно новому рівні, а й запровадить електронний документообіг між митницею та підприємством.
Це питання, перш за все, направлено на те, щоб мінімізувати вплив людського фактора. Тобто суб'єкт, сидячи на своєму робочому місці, подає інформацію до центральної бази митного органу, де він знаходиться, з яким він працює, і, відповідно, митниця опрацьовує, приймає, і безпосередньо абсолютно відсутній контакт людей. І разом з тим це скорочує час оформлення митних процедур.
Зручність електронного декларування вже перевірена світовим досвідом. Ягодинська митниця йтиме в ногу з часом. До електронного декларування товарів тут приступлять уже в травні цього року. Попередньо скористатися нововведенням у митному оформленні виявили бажання три суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності, акредитовані на митниці.
У нас є підприємство, яке внесено до реєстру підприємств, до товарів яких може застосовуватися процедура електронного декларування. Це відоме підприємство «Кроноспан УА», місто Нововолинськ, підприємство з іноземними інвестиціями. Планує прийняти участь у пілотному проєкті з декларування товарів при імпорті.
Для зручності учасників зовнішньоекономічної діяльності на митниці планують змінити і правила їх акредитації, повідомив Геннадій Федик.
Суб'єкти будуть акредитуватися через створений зовнішній сайт, от, без надання документів в митницю. І також планується такий застосувати експеримент, це оформлення суб'єктів за бажанням в будь-якому митному органі.
Супроводження та оперативне роз'яснення процедур митного оформлення і контролю товарів за електронними вантажними митними деклараціями покладено на Департамент митних режимів та організації митного оформлення Державної митної служби України.